Привет, сегодня я буду э, в... <clears throat> играть в эту игру. И сейчас я буду к... Э, то я первую уже книгу вот замалевала, она была не сейчас я буду на отгадывать сложно. Какая? Вот это? Ну, ладно, починаем. Ой, реклама. Не, я am and will how can can. Я майже буду лише три хвилини вести. Це що? Ого, його, як тут?
О, ні, ні, дякую. Будеш? Ні, я ж таки не їм. Піду руки помию. Ну так що там? Олегу про Дашку розказала вже?
Бум. Пушка.
Ну, все ніяк не наважуся. Ну, ти даєш.
Ой.
Даша, я так розумію, теж про нього не сказала. Ну, ось та що розповідати? Ми зустрічаємось лише два місяці. Ще невідомо, як далі буде. Я вважала, ти в нього залипла. Типу він той самий.
Ой, я не включила двойку.
Так, Настя, залипла. Але зараз сумніваюся. Ну, якось усе, не знаю, дивно. У сенсі? Останнім часом більшість наших побачень зривається. Ну, ніби заважає щось. То кран потік, то живіт прихопило, то ще щось. То це просто збіг. Я б теж так вважала, якби не сон. Пам'ятаєш, я тобі про нього розповідала? Так от кожної ночі я його бачу.
Отак. Це просто не обращайте внимание, соловець, ну, якщо захочете його, то возьміть, то даже його включить. Блін, де то, де є а, так.
Яна була розлучена вже шість років.
Я, наверное, це дуже быстро замалюю.
За цей час вона майже ні з ким не зустрічалась. З одного боку, не могла забути зраду чоловіка, з іншого, була зайнята вихованням доньки. Декілька місяців тому жінка зустріла Олега і неочікувано для себе закохалась. Але разом з коханням прийшли і нічні кошмари. А коли до снів додались дивні обставини, які заважали зустрічам, Яна зовсім себе накрутила. Зрозумівши, що не зможе вирішити цю ситуацію самостійно, жінка все ж скористалася порадою подруги і записалася на прийом до ловця снів.
Так, дальше шостий. Сьомий. Як я буду тут все замальовую? Пишу дві хвилини! Офигеть.
На горі його немає, значить, він десь тут.
Ну, давайте нині лише три замалюємо. А, а я буду, походу, вже знімати, а далі буду знімати другий ролик з вот такими от відео. Ну, і, напевно, і не забудемо, ми нині їдемо вже туди. Я вам кажу дорогу, то все. Ну і е, быстренько все замалюємо.
Ти. Тато завжди тебе так називав.
Вставай, біжи, батько скоро приїде з тобою.
Ага.
У мене вдома теж така чарівниця. Правда, трішки доросліша.
Угу. Давайте ближче до справи. Я вас не побачу їсти.
Ой, забула.
О, звідки ви знаєте?
Забула, що вибачте, просто олівець не дуже інтересний.
А може, я з подругою зустрічаюся?
Парфуми з феромонами.
Отак.
Теж для подруги.
Хочете включити його, він дуже.
Кажіть, що принесе.
Е, а, він дуже прикольний.
Кожну ніч я бачу свого молодого чоловіка мертвим. Він сидить у мене вдома за накритим столом. І коли я підходжу, він оживає, наче зомбі, кидається на мене, намагаючись вбити.
О, так подивіться, як ми быстренько замалювали. Пішов, а тебе, ще чотири минути, а? Фу.
І взагалі останнім часом нашим зустрічам постійно щось заважає, от підштовхує, знаєте?
Тепер давайте другу губу. Давайте. О, блін, ви видели, які там тяжкі?
І я хотіла дізнатися, може, мені не варто з ним зустрічатися?
А, а на столі? Що знаходиться на столі у ваших снах?
Е, ну, що на столі? Чай, кава, печиво, цукерки, а ще посмішка.
Давай так. Тут дуже тяжкі починають.
Але чомусь дитяча.
Ні, ну, да, починаються тяжкі.
Правда.
Давайте поб... Ладно, по свіку.
Ви колись хотіли втекти з дому?
Вот такой был пол. Ладно.
Було, колись здумала.
А.
Чесно, моє.
Ну ладно, ребята, я устала рисовать пока.
Що вчора разом з донькою. Тиждень.